Усім привіт!
Зоотайм в ефірі.
Програма для тих, хто цікавиться світом тварин.
З вами Андрій та Яна. І сьогодні ми розповімо вам про...
Почекай, почекай. Я хочу, аби дітки самі відгадали, про кого ми будемо розповідати.
Ну давай.
Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається...
Горобчик.
Так, правильно.
А хто сказав горобчик, ви молодці, відгадали. Ну, хто не відгадав, я думаю, після нашої програми обов'язково запам'ятають цю пташечку.
Вони, напевно, є найвідомішими птахами, котрі мешкають поруч з нами.
Напевно, здається, що в горобців немає нічого такого особливого. А ось і ні.
І ми вам зараз це доведемо.
Отже, поїхали. Середня тривалість життя горобця не більше двадцяти одного місяця.
А вага всього від двадцяти до тридцяти п'яти грамів.
З такими то розмірами, уяви, яке в нього маленьке сердечко.
Угу. Від сильного переляку вони можуть навіть вмерти.
Це, звісно, сумно. Проте це ж раниме серце дивно міцне, воно одне з найбільш працездатних.
Та незважаючи ні на що, завдяки особливій будові очей, горобці бачать світ через рожеві окуляри.
На додачу до гострих очей Бог подарував їм ще й дуже рухливу шию, так що дзьобом вони можуть дотягнутися до будь-якої частини тіла.
Оце то вони гнучкі! Не кожен може похвалитись таким умінням.
На перший погляд у лапах горобців також немає нічого особливого. І все-таки в них прихована досить складна конструкція.
Те, що ви бачите, в дійсності тільки стопи і пальці. Все інше приховано всередині тіла.
І якщо у вас складається враження, що горобці стоять прямо, то насправді вони сидять навприсядки.
А коли горобці хочуть злетіти, вони випрямляють коліна і вистрибують, немов катапульта.
А чи знаєш ти, чим відрізняється самка від самця горобця?
Знаю, знаю. У самця є велика чорна пляма, яка охоплює дзьоб, горло, підборіддя і верхню частину грудей.
А ще одна відмінність – це темно-сірий верх голови у самця.
Як ви могли помітити, взимку горобці не летять в теплі краї.
Вони не мерзнуть?
Бог продумав все так, що в горобця є спеціальна залоза, називається копчикова.
І навіщо вона потрібна?
Цей орган виділяє жирову речовину, яку потім, за допомогою дзьоба, горобець переносить на пір'я. Так він захищає своє тіло від холоду.
Такий собі кожух. Я не перестаю дивуватися, наскільки в нашого творця все продумано.
Ось і настав час прощатись.
Але є й гарна новина. Продовження про цю дивовижну пташку ви побачите в наступному випуску.
Тож не пропустіть його.
Буде ще багато цікавої інформації.
До зустрічі!
Бувайте!